Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ось поросятка, які були відлучені в тридцять п'ять днів від Міли. Зараз їм на даний час, ой, зараз подивлюся, не пам'ятаю, п'ятдесят, п'ятдесят чотири дні. Ось виглядають так. Замало їм тут місця вже. На днях повинні їх забрати. Приїдуть люди, заберуть всіх. Так що хочу провести зважування. Ось маленький один. тринадцятий той, що був. Так він і відстає. Ну, його, як я казав, ми вже залишимо собі. Це буде таке ен зе на потім. <laughs> А ці всі інші дванадцять штучок всі йдуть на продаж. Поросятка виглядають непогано. Побачимо, яка у них вага буде. Трішки такі, е, грязненькі, нечисті, тому що, я ж кажу, що місця замало, не вистачає. Потрібно їм більше, більше місця, але місця немає. І вони тут просто знаходяться вже до тих пір, поки не поїдуть до нових власників. Так, ось наші ваги. Фіксуємо нолик. Так, нолик є. Натискаємо, піднімається. Пускаємо, воно вирівнюється. Ну ось ідемо, подивимося. Ваги показали вісімнадцять кілограм. сімнадцять і вісімнадцять.
Ну, це один із більших. Зараз е, спіймаємо такого е, середнього, ближче до е, маленького. Так, ну а цей у нас показав шістнадцять кілограм. Ось цей. Видно такий, що він трішки менший. Ось ваги практично рівні. Можна ще ниже опускати. Ну, хай так буде. Так, фокусуємо. Ну, ось п'ятнадцять. І на відмітці шістнадцять кілограм знаходиться гирка. Ну, я думаю, що результат непоганий. Зараз подивимося точно, скільки їм днів. Ну, а точно їм сьогодні п'ятдесят три дні. Відлучка була тридцять п'ять. Ну, ось такі поросятка. Ну, результатом я задоволений. Непогано, непогано. Ось наш гвоздик. Ми на нього говоримо гвоздик. Гвоздика залишаємо собі. <laughs> Ось в порівнянні з іншими видно, який він. Е, а треба його зважити ось для, для інтересу. Зараз ми це зробимо. Гвоздик на вагах. І маємо ми. Ось ваги рівненько стоять. Маємо ми. Ну, там буде погано видно, але зараз спробуємо це все діло сфокусувати. вісім і дев'ять. дев'ять кілограм.
Ну, такий результат у гвоздика. В общем, дев'ять кілограм. Да, це, звісно, для такого віку не вага. Ну, але маємо те, що маємо. Так що він, я ж кажу, залишається нам. Знайдемо йому місцину, відокремимо. І буде він собі там жить окремо. Підросте до кілограм сто-сто десять. Та й ми його для своїх цілей використаємо. Буде як знахідка потім. Заховався від вітру <laughs> цього приміщення в сінажничок. Тут де зберігається кліточка ось моя і все. Все всяке барахло там трішки, яке будемо скоро все це діло убирати і готувати тут місце під півників. Як то кажуть, понеділок день тяжкий. Ну і у мене така як е, тяжка е, звістка, ну не тяжка звістка, а таке тяжке рішення, яке ми повинні разом з вами прийняти. І, виходить, хочу запитати у вас поради, тому що ці кошти, які ми збирали, це е, всі наші кошти, кошти ми разом це робили. І тобто в коментарях пишіть, е, що ви думаєте по цьому поводу. Значить, яка ситуація? Будемо збір закривати. Закривати, тому що на той апарат, на який потрібно, ми ці кошти не зберемо. Не зберемо, тому що потрібна дуже велика сума. Збір практично зупинився. Зібрали ми практично ту суму, яку було спочатку заявлена і до якої ціль була, яку зібрати, ми її практично зібрали. Але з часом, виходить, змінилися пріоритети, змінилось трішки все, я вже розповідав по цьому У З Д-апарату. Тобто той У З Д-апарат, який ми планували придбати, він не підходить. Потрібен У З Д-апарат спеціальний, який зможе сканувати всі внутрішні органи. Тобто, а такий У З Д-апарат коштує, ну, немаленьку суму. Тобто, а в мене на каналі, ну, немає такої кількості людей, і ми таку кількість коштів, ну, не зможемо зібрати. Ті, що зібрали, ті зібрали, ті кошти є. І то, виходить, там завдяки Сергію Шелудьку і ще людям, виходить, Артем Добрий, який скинули, ну, таку значну суму коштів, які пришко-, які прискорили і, виходить, Зібралася така сума, яка на даний час є. Я, якщо чесно, не знаю, скільки там є, але там десь близько п'ятдесят тисяч гривень. Ну і я думаю, що збір зупиняємо. І ці кошти просто ми пере, як скажемо, перенаправимо в інше русло. Е, що я телефонував Івану, е, який, е, получається, просив цей У З Д-апарат, і з яким ми спілкувалися, і з яким е, весь цей час ми все це коригували. Тобто е, ми з ним поспілкувалися і є такі пропозиції. Значить, направити ці кошти туди ж, на їхнє відділення, на, е, получається, кінологічну роту Нацгвардії України, але можна частину коштів направити на лікування цих собак, і частину коштів можна направити на корми, на годівлю. Тобто е, собачки лікуються, вони практично, Іван говорить, що кожного тижня якісь робляться операції, якісь є потреби в лікуванні, і е, можна, е, получається, ці процедури як оплачувати. І частину коштів можна, на частину коштів можна придбати, получається, корм. Все це буде офіційно, все це будуть чеки, все це будуть акти, тобто це не буде так, що просто перерахувались кошти, непонятно куди. І... Тобто виставляється рахунок за ту або, прове... або іншу якусь проведену процедуру, оплачується, видається чек, і все це буде, ну, якби, фіксуватися. Тобто, ну, ось, ось такі, получається, як пропозиції на рахунок цих коштів. Що ви думаєте по цьому поводу? Напишіть, будь ласка, куди ми можемо ці кошти відправити і куди, як скажімо так, ми їх собирали для, получається, на У З Д-апарати для Нацгвардії України, для кінологічної роти. Ну, я думаю, що правильно буде їх туди вже й направити, тільки трішки в інший, ну, на інші потреби. Тому що, ну, не зберемо, не зберемо таку кількість коштів, яка потрібна. Там такий У З Д-апарат, який потрібен, він коштує, ну, там, я не знаю, новий коштує двісті, двісті п'ятдесят і триста тисяч є. Ну, в залежності, як я вже розповідав, від лінійки, там, в залежності від того, що потрібно сканувати, в залежності від того, який він, получається, стаціонарний чи переносний. Ну, тобто там багато-багато нюансів, просто, ну, просто дуже-дуже багато. Коли з цим ми не стикалися і ми якби, ну, цього нічого не знали. А коли почали вже все це діло вникати і е, розбиратися в всьому цьому, то там, ну, не так все просто. <laughs> Як я вже казав, що ми з Іваном говорили, що е, проще, ну, машину, мабуть, купити і як е, ну, от такий У З Д-апарат, який потрібен. Ну, ось, ось така пропозиція на даний час. Е, Чекаю від вас коментарів, чекаю ваших думок е, по цьому поводу. Ну, в общем, так що давайте, давайте вирішимо, куди ці кошти ми з вами направимо.